П'ять важких танків. Можна пострілятись. Ну, поїхали тоді.
Даже не думайте попадаться мне на глаза.
Угу. Прям біля мене зелена.
Пробитие! Гусеница слетела, стою! Есть пробитие! Ходовая снова в порядке. Вижу пробитие. Пробитие! Вот так, отлично! Гусеница сбита, не могу сдвинуться. Вижу пробитие. Есть пробитие. Гусеница восстановлена, можно ехать.
Ну, захотів пострілятись, получай.
Ты можешь улучшить машину, действуй. Теперь это похоже на скорость и динамику.
Так, мені потрібна зелененька. І буду четвертий. Ага, там на зелену вже хтось їде. Забрав. Оп.
Неплохо. С каждым новым уровнем ты становишься сильнее.
Не попав. І в мене три хп. Прикольно.
Ходовая снова в порядке. Вот так, отлично!
А? Хм. Третього рівня. Дубль два, повтор три, да, буде? Якось багато він мені так накидав. Він фуловий, у мене триста хп. <laughs> А, там теж знизу хтось є, да? Ну, от для чого? От я тебе трогав? Ну, окей.
Попала, но без урона. Не пробила.
Ага. Ми вовка вже не пробиваємо.
Вижу пробитие.
Пора что-нибудь улучшить в своем танке.
Так, потрібні літачки вже стрілятись.
Заменили тебе корпус на что-то более достойное.
Ага. Там дроп упав тому Arlequin. Ну окей.
Arlequin убив Валкірію. Варяг четвертого рівня.
Получай снаряд!
Ты можешь улучшить машину. Действуй.
Есть пробитие!
Хотів пострілятись, виїхав на мене, а потім бере і тікає.
Да, твою башню давно пора было заменить.
Так, там щось справа недалеко хтось є. А ти куди дівся? Так швидко розвернувся? Він за мною поїхав.
Пробитие!
Де як щось не везе цьому варягу. Через будинок так кинув, нічого собі.
Есть пробитие! Получай снаряд!
Ай, шостого рівня Arlequin.
Остынь, это моя охота.
Ай!
Гусеница слетела, стою!
Він забрав? Серйозно?
Гусеница восстановлена, можно ехать.
У мене немає нічого.
Брандер в поле зрения. Не подпускай его близко. Внимание, Брандер.
Я не знаю, чи є ж якийсь смисл це робити.
Меня обездвижили.
сімнадцять секунд. Я сам в мене розбився. Добре.
Я бы поступил более элегантно, но ты все равно молодец.
У.
Машина достигла максимального уровня. Теперь противник явно пожалеет о встрече с тобой.
І хто у нас такий? Якого ти рівня?
Пробитие!
Шостого рівня, да? Ну, ти хочеш? Давай. Ага, варяг, ясно. Варяг. <laughs> Дякую тобі, варяг. Щось якось все не так добре, як казалось. Все повикидав на цього.
Вижу пробитие.
Блін, ти кидаєш.
Получай снаряд!
Ну ти крутий, варяг.
Вот так отлично!
Есть пробитие!
Ураган, у мене із-за тебе одні проблеми.
Вижу пробитие! Ты был слишком самонадеян.
Надіюсь, ти мені щось дасиш.
Закономерный итог.
Ау, дякую, дякую. <laughs> Варяг мене бачить, я варяга не бачу. Ну це ж... Це ж так повинно бути. Оу.
Гусеница сбита. Не могу сдвинуться. Гусеница восстановлена. Можно ехать.
Так, підкину тобі трішечки урона.
Есть пробитие.
Нічого нема. Нічого. <laughs> В землю. Копаємо землю.
Вот так, отлично.
Ну, я б німця залишив би, але варяг там вже прокачаний дуже круто. У мене нічого нема. А німець кудись дав газу. Хм, не побрив.
Снаряд отскочил.
М-да.
Есть пробитие. Вот так, отлично. Есть пробитие.
Я не знаю. Ну він на ту башту йде на барабан, я так зрозумів. Ах!
Хорошо
Пробитие.
Ото він мене підловив.
справляешься. Осталось всего пять охотников.
Получай снаряд.
Не поїхав. Ну ти молодець, слухай. Ага, сьомого рівня. О, йому хтось приїхав вже.
Угу.
Снаряд отрикошетил.
Окей. Варяг так варяг. У мене так нічого й нема. Ну, цей варяг крутий. Arlequin. У мене навіть літачків нема. Жовта де в нас знаходиться? А, чувак за мною їде. Так, ну якось треба так зробити, щоб я тут вижив. Як це можна зробити? У мене чотири хілки, більше нічого. Arlequin за мною не поїхав. Ураган Валкірію вбив. Брандер. Так, ну там варяг катає. А хто в нас дроп забирає? Не зрозуміло. І куди поїхав? Ага, вниз поїхав.
Вижу пробитие.
Да. Arlequin на барабані, да?
Вот так отлично.
Чи що це у нього? Да, у нього барабан.
Вижу Брандер. Докатится до тебя, рванет.
Ясно, награвся. Ти добре подумав, що ти це хочеш? На нього щас буде. Блін, а я їжджу з одною.
Есть пробитие.
Крут. Угу. Все ясно. У мене нема чим пуляти по ним. Але все може бути.
Пробитие.
Однією тільки попав. Не, Arlequin. Дай я те заберу.
О, я надеюсь, это было не очень больно.
Всего двое.
шість. шість в червоній зоні кидаємо.
Вижу пробитие.
сімсот дев'яносто. Та я перезарядився, щоб дати сімсот дев'яносто, да. Це круто.
Вот так, отлично!
Ну, там варяг не хоче дати мені джазу. Він міни поставив, да? А той дроп забирає.
Вижу пробитие.
Вас только двое. Покажи, кто тут главный. Победа!
Забрав.
Отличный результат, я впечатлен. Ничего страшного, будут еще вылазки.
М-да, двісті двадцять, о, двадцять дві тисячі закидати.